19 травня, в День праведних учнів Христових Йосифа та Никодима, біля Спасо-Преображенського собору людей було особливо багато. Віряни прийшли привітати з Днем Янгола єпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима та зустріти блаженнішого митрополита Володимира.
Мира, злагоди, добра всім-всім людям, всього самого доброго і головне здоров'я людям, щоб вони могли приходити сюди і прославляти Господа Бога.
На богослужінні були присутні голова обласної ради Йосип Запаловський, Житомирський міський голова Володимир Дебой та депутати всіх рівнів.
Сьогодні в області поруч з нами блаженніший Володимир. Він вкотре приїжджає вже до нас в громаду області. Ми щиро вдячні йому за таку увагу. Він робить велику справу. Він об'єднує людей, він об'єднує церкви. Ми підтримуємо у цьому і священнослужителів, тих, хто налаштований на об'єднання громади. Нам повинен бути мир і спокій в нашому українському Житомирському домі. І тому я сьогодні тут присутній для того, щоб продемонструвати, що влада підтримує любі конфесії. Ми не можемо ділити наших людей на різні віри. У нас віра одна, віра в справедливість, віра в мир і злагоду в нашому суспільстві.
Я вклоняюсь долі, що так сьогодні співпало в цей воскресний день разом помолитися, побути з вірянами і побажати один одному тільки добра, тільки здоров'я і процвітання. Христос Воскрес!
Після літургії блаженніший митрополит Володимир привітав усіх з неділею жон мироносиць, а правлячого архієрея архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима з Днем Небесного Покровителя.
Христос воскресе! В нынешние святые дни Святая Церковь празднует память и события воскресения из мертвых Господа нашего Иисуса Христа. И мы, приветствуя друг друга с этим праздником, даем себе отчет в том, что это величайшая Божья милость для рода человеческого. И с радостью повторяем и отвечаем: Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Я поздравляю вас, дорогий владико Никодим, з днем вашого тезоіменитства, з Днем Ангела. Я зичу вам, щоб Господь любив так вас, як ви любите Його.
У подарунок блаженніший владика підніс імениннику Федоровську ікону Божої Матері, а всім присутнім на богослужінні зі своїм архіпастирським благословенням блаженніший митрополит Володимир подарував іконочки святителя Миколая.